Друзі, вітаю! Мабуть, кожен в дитинстві облизував ложку з тарілкою, де готувала мама крем для торта. І я завжди в такі моменти думала, а нащо ті коржі? Було у вас таке? Коли я підросла, то моя мрія здійснилася. Ось цей десерт. Він не просто смачний, він шалено смачний, ніжний, пухкий і без тіста. М-м, я його обожнюю. Збиваю білки. Коли вони трохи побіліють, поступово додаю цукор. Збиваю в кріпку піну. В цей час ставлю молоко на вогонь і чекаю, щоб закипіло. В кипляче молоко невеликими порціями кладу білки. Багато не кладіть, бо вони збільшуються в розмірі. Чекаю десь пів хвилини і перевертаю. Проварюю ще пів хвилини. Викладаю в тарілки. В жовтки кладу цукор, трішки ваніліну і дрібку солі. Змішую, щоб маса побіліла. Кладу ложку борошна. Тут дивіться, наскільки густим хочете, щоб був крем. Якщо добру столову ложку, то крем буде дуже густим. Я раджу перший раз покласти ложку без гірки. Наливаю трохи молока, перемішую і вливаю яєчну суміш в молоко. Перемішую і ставлю на вогонь. На невеликому вогні готую при постійному помішуванні. Чекаю, щоб маса загускла, але не даю закипіти. Готовий крем розливаю по ємкостям. В рецепті пишеться, що сніжки треба покласти зверху крему, а мені так зручніше. А ви як думаєте, як краще? Як на мене, як не клади, все рівно дуже смачно. Смачного і всього найкращого!